Мийка. Ота, що менша, Myllo Vinyllo. Значить, в чому її плюс? Вона маленька. Якщо ви не бачили ту здорову, то вона в 2,5 рази більше. Значить, то, чого тут ну, немає, а є здорові, це автоматична подача з щіткою. Да? Тобто, коли ми починаємо процес, ми повертаємо щіточку, там є автоматична подача рідини, воно само там те саме. А тут ми самостійно, коли нам треба, взяли пшикалку, побризкали, отак, побризкали, і воно автоматично само крутить в одну сторону, в іншу, в одну, в іншу. І то так покрутили, почистили. Коли воно докрутило, дочистило, скільки там разів <coughs> пройшло, повертаємо гусак, натискаємо іншу кнопку, і все, міракл, воно витягує ту рідину. Клемп закручений нормально, туди майже нічого не попадає. Ось. Якщо щось попадає, то воно витирається і висихає. Головне, прибирається статика і достатньо якісно воно сушиться. Треба слідкувати за щіточками, які цими не замшевими, а цими бархатними, які отут на пилісосі приклеєні, щоб воно вчасно його треба міняти. Це головне. А так досить проста система, ефективна і швидко миється платівка. Отак от. Дякую за увагу.